За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго вечора. Вітаємо вас у Києві, вітаємо вас на стадіоні «Динамо» імені Валерія Васильовича Лобановського на останньому поєдинку дванадцятого туру української прем'єр-ліги. Зоря приймає у Києві у номінально домашньому матчі ел ен зе. Два сусіди по турнірній таблиці у нас сьогодні грають. Зоря восьма, ел ен зе на дев'ятому місці по п'ятнадцять очок у обох команд і розділяє їх лише різниця забитих та пропущених м'ячів, яка на два голи краще саме у луганського клубу. Зоря вміє грати проти стандартів, вміє грати непогано. Якщо згадувати матч минулого туру, ледь не рекорд чемпіонату, десять кутових подали, повторили рекорд чемпіонату, який ще встановили шість команд футболісти лівого берега у матчі проти Зорі. Абсолютно нічого з цих кутових створити не вдалося. Яцик, ой, помиляється Яцик, і є можливість зараз атаку класно розігнати на фланг. Втікає Момо, Френсіс Момо, один в один проти Вантуха. Момо пробиває на місці Турбаєвський. Ось він. Супер момент біля воріт Микити Турбаєвського. Ну і Роман Вантух не впорався з нігерійцем. Путря. Знову грає на Момо. Вибачте, це Бесала, удар Момо і Турбаєвський на місці. Нічого собі, два моменти буквально за хвилину. Ну і Андрес Карраско кричить «Браво, Момо!» Абсолютно вірно, Путря, дивіться, як знаходить Моло, той в один дотик прокидає м'яч повз Якова Башича. Ну і Турбаєвський реагує на цей удар. Коли в тебе є Будківський, коли в тебе є Джордан, а навіс якраз на Джордана йшов, на підбиранні Мічин. Залишає м'яч у Зорі, передача знову на Мічина, той а, у трафіку Мічин! Забиває у ворота ел ен зе! Не дивлячись на те, що отримав він передачу у серйозному трафіку, і навколо нього було, певно, п'ять футболістів суперника. Петер Мічин знайшов простір для удару, ну і забиває свій другий гол в цьому чемпіонаті. Сербський півзахисник. Класно розіграна атака, класно в тому плані, що Мічин вирішив одразу на підбиранні не пробивати лише у двох домашніх поєдинках проти двох аутсайдерів. Проти Інгульця та проти лівого берега вдалося зіграти черкащанам на нуль. Ну, тепер треба не відігруватись. Мічин у центрі на Дришлюка віддає, то передача зараз під удар. Ні, це навісна передача. Назарій Муравський на м'ячі грає перший з лету, Дришлюк б'є! Хороший удар! Недовго думав. Молодий опорний півзахисник Зорі. Побачив миттєвість, побачив можливість, одразу пробивав.
Кучеренко. Грає на Єльвія Тіля. Нанікашвілі. Тіль. Відкидає п'ятою Нанікашвілі на Тіля. Така собі ризикована передача. Яцик, перехоплення від нього. Мічин. Мічин, Мічин, Мічин б'є! Відбиває перед собою Кучеренко. Ще один шанс буде у Зорі на ще один удар. Цей раз е- над воротами м'яч полетів. Яков Башич уже зрозумів, що паніка трохи у захисних порядках. Горбач. Проведення у центр на Мічина. Той грає з Дришлюком. А помилка від Кирила Дришлюка. Є перехоплення від Олівія Тіля. Тіль. Центр віддає хороший пас на Молобесало. Той далі на Яшарі. Яшарі на фланг прокидає на Топалова. Топалов трохи не в темп. Френсіс Мома. Топалов! І площину воріт. Цей удар йшов лівою ногою. Складний момент для Турбаєвського. І той одразу викидає вперед. Немає часу дивитися повтори. Дивимося на атаку. Такими, які мають бути в дванадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому турі чемпіонату України. Другий тайм розпочинається з перехоплення м'яча від Артема Слесара. Слесар по правому флангу входить майже до штрафного майданчика. Передача під удар. І хороший шанс був. Пилип Будківський мав розкішний шанс уже на першій хвилині другого тайму подвоїти перевагу Зорі і зробити цей матч значно спокійнішим для номінальних господарів. Але словенці передачу Пилип Будківський. У вільній зоні Петр Мічин. Мічин, стрибок в спину, але передача від Мічина таки проходить. А ось зараз пас на Слесара уже не вдалий. Мічин залишається на газоні. Горбач, атака Зорі продовжується. Удар! Повз ворота м'яч летить. Ігор Горбач мав хорошу можливість. Ну і Петр Мічин, звичайно, апелює до арбітра, але атака продовжилась. Тому жодної мови тут про штрафний удар бути не може. Ліворуч на Яцика. Закидання у боротьбу вдається відбитись Муравському. А ще один шанс може бути. Ох, Будківський приймає, треба пробивати. Будківський падає. Пилип Будківський. Цього разу надто багато дотиків до м'яча зробив центрфорвард. Положення поза грою не було. Це був ідеальний пас. Будківський не зміг в другий дотик пробити. Петр Мічин розлючений тим, що не вдалося йому м'яч перехопити. Це був супер небезпечний момент, але Ілля Путря вже на правому фланзі з м'ячем. Путря шукає навіс, знаходить цей навіс. Удар може бути зараз. І є удар на добивання. Топалов, гол!
ЛНЗ зрівнює рахунок на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Атака правим флангом. З навісом до штрафного майданчика знаходить Френсіса Момо. Ну і якщо перший удар Момо вдалося потягнути Микиті Турбаєвському, то на добивання і не встигає. Дмитро Топалов на Пасіча. Вперед непогано. Зараз Ейнел Соареш отримує передачу від Тіля. Соареш, Соареш красиво прокидає повз Джордана. Ейнел Соареш! В ближній кут бив правою ногою. Вінгер ЛНЗ. А ось це вже непогано. Як же легко він обійшов Андерсона Джордана, що захищався спиною до воріт проти нього. Сергій Тіль віддає передачу. Один в один проти Джордана залишається Ейнел. Ось це може бути цікаво. Передача, яка класна, Ейнел Соареш на вістрі, Ейнел Соареш пробиває, Турбаєвський блокує добивання. Гол! ЛНЗ забиває другий гол у ворота Зорі. Ну і ось він момент паніки у штрафному майданчику Зорі. Закінчується тим, що можливість пробити мало, ну, певно, п'ять футболістів. Мало Бесала підсумку забиває. Моло Бесала дочекався свого моменту. Дивимось повтор цього епізоду. Моло перший гол в сезоні. Вантух далеко вперед у боротьбу. Виграє Супряга перший м'яч, але за другий м'яч немає підбирання. На правому фланзі. Ще буде один навіс? Ні, не буде ще одного навісу. Зупиняє арбітр цей матч прямо посеред атаки Луганської Зорі і закінчує цей поєдинок перемогою ЛНЗ з рахунком два один.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.